Я знаходжусь в київському офісі польсько-української освітньої програми «ОсвітаПоль». Таких офісів в Україні є декілька. Якщо ви хочете вступити до польського університету, то вам достатньо звернутися до спеціалістів, фахівців «ОсвітаПоль». І спеціалісти «ОсвітаПоль» допоможуть вам зібрати необхідні документи і вчасно їх подати в той чи інший вуз, який ви обрали для навчання у Польщі. І це дуже важливо, тому що Польща інша країна, є специфіка. І в цих нюансах, повірте мені, легко заплутатися. Після того, як ви звернулися до «ОсвітаПоль», далі все відбувається досить просто. До речі, контактувати з «ОсвітаПоль» можна не лише приїжджаючи в офіси, а й по інтернету, заощаджуючи свій час і свої кошти. Крім того, спеціалісти «ОсвітаПоль» допоможуть вам після того, як буде правильно подано документи, відкрити студентську візу. Вони допоможуть вам обрати гуртожиток чи просто помешкання, в якому ви захочете жити в Польщі. І взагалі їхня опіка в іншій країні буде вам абсолютно доречною. Тому, якщо ви хочете навчатися в польському вузі і ви хочете, щоб навчання там було для вас спокійним, звертайтеся до фахівців «ОсвітаПоль». Якість гарантована.